Всім привіт! Сьогодні нове, нове відео моє. Трошки підготувався на цей раз. Буду тестувати свій ніж, власну роботу Скінер ШХ п'ятнадцять. Закалка на шістдесят дві одиниці, ножни шкіра рослинного дублення, шов вощеною ниткою, шов косічка. Зверху просто шов рівний. Ну, покажу докладніше ножни, а тоді перейдемо до ножа. Люди писали, що ножни чорного кольору, але насправді вони темно-коричневі. Я думаю, що повинно бути на відео. Хлястик, ну, підвіс у нас жорсткий, тільки жорсткий. Також прошито косічкою все. Нитка вощена нуль цілих вісім десятих міліметра червоного кольору. Цей шов мені не зразу дався, трохи над ним посидів, попрацював. Пропітка ножен у нас е, воскове фінішне покриття, то що не пам'ятаю, як називається. Ну і підвіс виконаний ось так, щоб не заважав ножу. Не захотів робити тут потовщення сильне. Думаю, цього буде достатньо, оскільки тут все прошито, проклеєно, думаю, нікуди воно не подінеться. Шкіра товщиною три, три цілих шість десятих міліметра, здається мені. Брав на форумі в Ілони. Так, ну, покажу ще торці. Торці поліровані. Тут також. Ну і устя ножен. Все відформовано, пропітано, все як має бути. Так, перейдемо до самого ножа. Так, ось такий скінер вийшов, трошки блікує. Тут наразі тисячу гріт сатин і трішки полірований. На рукоятці у нас латунь, фібра латунь, знову фібра червона і е, кап акації. Має дуже гарну структуру. Відкритий малюнок, ну, вірніше, поліровка до двох з половиною тисяч гріт. Далі е, фетровий круг з пастою Діалюкс білою і даніш, як захисне покриття. Розміри клинка сто двадцять міліметрів, рукоятки також сто двадцять. Ну, як бачите, в мене рука середнього розміру. Ніж спокійно поміщається. Навіть, думаю, під більшу руку також вон є місце, вистачить. На клинку залишені сліди ковки.
Так, попросив замовник. Ну як, замовник говорив, якщо буду робити скінера, то буде таке побажання в нього. Далі, товщина по обуху чотири міліметри, зведений в нуль п'ять міліметра. Ну це для того, що якщо десь мисливець буде працювати, розбирати тварину, десь попаде на кістки, то щоб не було викришування, оскільки клинок закалений на шістдесят дві одиниці. Я вже зробив свою власну муфельну піч, скоро по ній зніму відео. Ну, закалкою вже для мене простіше. І так, сьогодні хочу попробувати різати ось такий канат пеньковий товщиною двадцять два міліметри. Обмотав його стрічкою для зручності, щоб він не розлазився, то він ось так буде розтріпуватись, буде погано різатись. Ось такою стрічкою малярною. Тож, приступимо до роботи. Ну, ріже досить агресивно. чотири, п'ять, шість, сім. Якщо щось роблю неправильно, вибачте, так виходить. вісім, дев'ять, десять. десять різів ми вже зробили. Продовжуємо. одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Ну, забув взяти листочок. Для наглядності ніж залишаю тут. Зараз поверну. І так, я повернувся, взяв листочок. Пробуємо, чи ніж як ріже.
Папір ріже. Заминів, сколів поки що нема. Це було тридцять різів. Продовжимо. Ну, тяжче стало різати. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, сорок різів. Так. Пробуємо знову. Чи ріже. Ну, в одному місці чуть-чуть заблистіла кромочка. Продовжимо. сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят, п'ятдесят один. Так, знову попробуємо. Ну, ніж ріже. Продовжа-, продовжуємо. п'ятдесят два, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять. Ну, ніж ріже в два натиски. Ну, після шістдесяти різів трішки притупився. Ну, сколів заминів немає. Думаю, що повинно бути видно на кар-, на камеру. Продовжимо. шістдесят один, шістдесят два, шістдесят три, шістдесят чотири, шістдесят п'ять, шістдесят шість, шістдесят сім, шістдесят вісім, шістдесят дев'ять, сімдесят. Ну, папір ріже. Продовжуємо. сімдесят різів було. Ще скажу зразу, що ріжу ось цим участком. Ось цією частиною, не всім клинком. Так, сімдесят один, сімдесят два, сімдесят три, сімдесят чотири, сімдесят п'ять, сімдесят шість, сімдесят сім, сімдесят вісім, сімдесят дев'ять, вісімдесят. Знову пробуємо. Ріже. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'яносто. Так. Показую. Бачите, стало гірше різати основним нашим місцем. Але ріже папір. Це було дев'яносто різів. Продовжимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну, рука вже втомилася, якщо чесно, різати. Дев'ять. Сотий раз важко дався. Пробуємо знов, як буде різатись папір. Так. Ну, вже починає кінчик проскакувати. Так. Ну, ось в цій частинці, ось маленький, десь приблизно два сантиметри, яка саме активніше різала, трішки заблищала кромка. Але це не по всій довжині, не знаю, чому так вийшло, що не вся довжина заблищала. Ну, попробуємо ще зробити десять різів. Подивимось, як буде різатись папір. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Як бачимо, в одному місці починає проскакувати листок. Ну, а тут ні, все-таки проскакує. О, видно, бачите, в якому місці зупиняється. Ну, я думаю, це непоганий результат. Я вперше таке роблю. Ну, думаю, надалі попробувати інші режими термообробки сталі ШХ. Так, ну і ще покажу якута, якого я показував раніше вже. Я його затонував. Це кап берези. Затонував червоний колір. Пошліфував до тисячної наждачки і покрив данішом. Його залишаю собі по причині того, що ну, згрішив, коли збирав рукоятку, бачите, трошки повело сверло. І тут вийшло ямка, розбило серцевину. І забив чопики, залив епоксидною смолою це все. Ну, для мене цього буде повністю достатньо. Ну, покажу, що ніж заточений вже тиждень. Працює в мене на кухні. Ну і раді експерименту візьму декілька разів, спробую, як якут ріже канат. Ну. Хм. Скажу, що якут ріже канат краще, легше йде різ. Але це, мабуть, то по тій причині, що ріжу ближче до руківки, а не самим кінчиком, як скінером. Оскільки в скінері основна робоча частина це в нас ось цей, ось ця частина клинка, якою постійно розбирають тварину. Ну, ріжучій кромці залишились сліди клею. Можливо, ще й через них так важко різалось. Ну, я, я задоволений своєю роботою. Надалі будемо удосконалюватись, проводити ще тести. Побачимо, що вийде. Дякую всім за увагу.